Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю доброго мирного дня, успіхів у всіх добрих справах і доброго здоров'я. Цей відеоролик знімаю на прохання своєї, сподіваюся, підписниці, яка просила розповісти про вирощування спатифілумів, антуріумів і марант. І ось сьогодні ця розповідь буде присвячена саме цим вазонам. І почнемо із спатифілума. Трохи мене відволікає головний помічник, бо заліз на вікно, це його улюблене місце вікна, і пробував на смак дипладенію, а вона, як ми знаємо, отруйна, то довелося її забрати звідти, а він там залишився поки що. Отож, спатифілум, він у мене зараз не цвіте. Цвів влітку, і влітку я його поділила. Це спатифілум Моцарт, він відноситься до низькорослих сортів спатифілума. Поділила його на дві рослини, і ось в мене утворилося дві таких рослини. Але зараз він не цвіте, напевно, через брак освітлення. Стверджують, що спатифілум приносить в дім щастя, гармонію. О, каже, що я правду кажу. Затишок, і особливо для жінок і для дівчат. Ну, його того і називають жіночим щастям. За легендою, спатифілум допоможе знайти другу половинку, кому це потрібно, тобто вийти заміж, покращить сімейні стосунки, принесе радість, достаток, гармонію в дім. Ну, а взамін, що йому потрібно? А потрібно йому всього-навсього теплий душ і підкормки. І найкращою підкормкою, от лізе він в ту дипладенію, чого ти туди лізеш? А однією з найкращих підкормок, натуральною підкормкою є для спатифілума курячий послід. Але, звичайно, не хочеться запаху в кімнаті, то до такої підкормки можемо прибігти, вдатися влітку, а взимку доводиться підкормлювати. А підкормки вносимо взимку дуже рідко, можна тільки один раз у місяць, то фосфорно-калійні підкормки вносимо під цей вазон.
Антуріум, вибачте, спатифілум дуже така світлолюбива рослина, але ж під прямими сонячними променями він може навіть загинути. Тому якщо на нього влітку, якщо він росте на південному вікні, то його потрібно притінювати, але краще його вирощувати на вікнах західної, східної та північної орієнтації. Комфортною температурою для вирощування спатифілума є 18-25 градусів влітку, а взимку температура має бути не нижчою від 16 градусів. І боїться цей вазон протягів, сквозняків. Так що при відкритих вікнах, особливо взимку, тримати не потрібно. Поливаємо його відстояною водою, так як і всі вазони, або сніговою, дощовою. І пробуємо, якщо верхній шар підсох, тоді поливаємо. Влітку поливаємо 2-3 рази в тиждень, а взимку достатньо одного разу, ну, потрібно пробувати ґрунт. Любить теплий душ, бо рослина походить із тропіків і тому вона і полюбляє теплий душ. Але коли він цвіте, то потрібно пильнувати, щоб краплинки душу не потрапляли на його цвіт. В опалювальний сезон, в який ми тепер вступаємо, корисне дуже для антуріума оприскування. А можна садити його, ставити в піддон, куди насипано вогкий пісок. Ґрунт для нього потрібен рихлий. До його складу може входити листова земля, торф, пісок і дернова земля. Обов'язковий дренаж. Ось такі вимоги для того, щоб спатифілум ріс і тішив нас і цвітінням, і гарним приростом, гарним зеленим листям, щоб не було підсушування листків. Назва антуріум походить з грецької мови і в перекладі в буквальному означає хвостоцвіт. Антуріум, так само як і спатифілум, корисний для вирощування в наших кімнатних умовах, бо він очищує повітря. І також різні легенди, різні повір'я пов'язані із антуріумом, кажуть, що він приносить в дім щастя, любов і гармонію. Його ще по-іншому називають чоловічим щастям. Щоб він цвів, також потрібне розсіяне світло. Він так само, як і спатифілум, не любить прямих сонячних променів. Температура має бути 20-25 градусів.
Ну, шкідник. І це влітку, а взимку температура плюс 18 градусів і не менше. Любить регулярний полив, але щоб не було застою води, бо може корені загнити. Пересаджують його один раз в 2-3 роки, бажано влітку або восени, цвіте цілий рік. І одна квітка може триматися 3-4 тижні. Вони бувають різних кольорів, антуріуми. У мене це один і той же, це просто поділка вкорінена, і я так дивлюся, що вона, напевно, вже ця поділка також збирається цвісти. Щось там червоненьке випускає, хоч і зовсім невеличка. Якби це була весна, то я б його пересадила б, вірніше. Бо не скажу, що там йому тісно, але пересадила б його в кращий ґрунт. Але поки що не буду його рушити, хай вже росте, як росте. Так само, як і спатифілум, антуріум любить пухкий кислий ґрунт і хороший дренаж. Взагалі, квітникарі кажуть, що антуріум навіть можна садити в ґрунт такий, в який ми садимо орхідеї, тобто з додаванням соснової кори. Але в мене він посаджений не в такий ґрунт, але там також є добавлена для рихкості і агроперліт добавлений, і добавлений мох. Ну, для того, щоб цвів взимку, потрібне досвічування. А ми тепер не тільки досвічування не маємо, а не маємо навіть і світла. Так що надія на те, що спатифілум чи антуріум буде цвісти в зимовий час, дуже така маленька. Ну, та й погода в нас цього року нас не балує, весь час хмурно, хмурно, сонячних днів нема. І ще на прохання тієї ж, сподіваюсь, підписниці, зупинюся коротко на вирощуванні і догляді за марантами. Амаранти також походять із тропіків, і отже в них і приблизно і догляд, і ґрунт має бути подібний до тих, про які я говорила, що потрібні для антуріума і для спатифілума. Маранта в мене ось така триколор і маранта керховина. І також, як і попередні, як і вихідці з тропіків, вони потребують оприскування. Коли їх не оприскувати, то вони починають підсушувати листя. От в мене такі ознаки і є, бо, правду сказати, до оприскування я рідко звертаюся.
Маранта також любить ґрунт рихлий, як я вже сказала, і ще такою ознакою цих вазонів є те, що їх ще називають молильною травою. Бо ось такий стан їх вдень, вони розкладають своє листя, а на ніч піднімають листя вгору і складають ці листочки, і їх тому називають травою, що молиться, або молильною травою. І також кажуть, що маранта приносить щастя, добробут в будинок. Ну, так це чи не так, я не можу сказати з впевненістю, але ж скажу, що всі ці три вазони, і антуріуми, і спатифілуми, і маранти, при належному догляді, при виконанні тих умов, яких вони потребують, тобто посадка в рихлий ґрунт, оприскування, не піддавання їх прямим сонячним променям, тішать і приростом, і цвітінням. Маранти також цвітуть, і маранта в мене, кажуть, що це буває дуже рідко, але в мене маранти цвіли. І вони не являються дуже вибагливими вазонами, і можна їх вирощувати в себе на підвіконнях. От на цьому я і закінчую свою розповідь про ці вазони. Всім бажаю успіхів у вирощуванні кімнатних вазонів. Хто їх має, хто любить їх вирощування, бо це ж, звичайно, досада, коли пропадає якийсь твій улюбленець, але буває і таке, на жаль. Бажаю всім доброго здоров'я, головне мирного дня, якнайшвидшого припинення, закінчення війни в нашій країні, щоб ми повернулися в своє звичне життєве русло. До зустрічі, дорогенькі! Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Пишіть, чи маєте ви такі вазони, як ви за ними доглядаєте. Мої, я скажу, що не супер, тому що не виправдовуюся, але ж городи, трошки худоби, ну і пенсійний вік. Так що я їх люблю, але ж, і, здається, й доглядаю, але, можливо, не завжди в достатній мірі так, як вони цього вимагають. Дякую всім за увагу.